Я люблю Арлетт.
А що це таке озеро, річка, що це таке?
І я впевнений, що Сашко їх не вставить у свій о_коломієць влог.
О, Коломієць влог.
Завтра буде краще. Завтра буде, завтра буде, буде краще.
Це схід-рок, це саундчек, це тростянець.
Не вбивай в мій найкращий день. Випав сніг, місто вже не спить.
Все, Алексей, а теперь жрать и спать.
Вивчили і дуже чекаємо вашого концерту.
Воу, я вже злякався, думав, хто тут. Фух, ми нарешті прийшли в себе, виспались. Насправді трохи сумно, тому що е, це останній фестиваль цього літа і остання неділя цього літа. І ми приїхали на схід-рок.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ось нас заселили в такий номер. Е, родзинка його в тому, що, що перед нами тут прямо от на цьому ліжку відпочивала Юля Саніна з Hardkiss.
So what you, what you... Бас там.
Я ще
Е, на вулиці двадцять вісім градусів. Арлетт, Black.
в кожухах, блін.
А, но нося черные одежды, я самораскрываюсь и самореализуюсь.
Слушай, мне страшно с тобой по Тростянцу ходить.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Yeah.
Я, я між нами те, що я тримаю в серці, тримаєш в голові. Знай, знай, давай без бла, бла, бла. Тікає додому. Бла, бла, бла. Не пускай, не пускай, yeah. Я кажу бла, ви кажете бла, бла, бла. Я кажу бла, ви кажете бла, бла, бла. Я кажу схід, ви кажете рок. Схід, схід. Я кажу схід, ви кажете рок. Схід, схід. Дуже дякуємо вам. Схід, рок, хей.
За автографами і слухачами. Невеличка рекламка, анонси.
О, відпрацювали концерт. Ну, по-моєму, все офігітельно було, офігенськи, я б сказав.
Організатор фестивалю Тростянецька міська рада. Також фестиваль відбувається за підтримки обласного управління культури і туризму Сумської обласної державної адміністрації.
Так lunch of the lunch. Lunch of the...
Також це логістична компанія Delivery і спонсори заходу – це шоколадна фабрика Mondelez International, бізнес-готель Рейнкарт Суми, у шкурі, в шкірі просто шкура втягнутий, будь ласка, день.
Мене знімаєш, що ти знімаєш? Ото от. Lunch of the lunch, все. Е, наш девіз Арліта, lunch of the lunch.
І а, ви маєте накопичити а, трошки сил, у вас є буквально хвилин, я скажу, сорок п'ять, і гайда рушати туди на головну сцену.
Хочу взяти ексклюзивні кадри, яких ви ніде не побачите. І я впевнений, що Сашко їх не вставить у свій о Коломієць влог, але я намагатимуся це вам показати.
Я так думаю, чесно, все воно почнеться не
Буду на настійливо рекомендувати.
А що ти знімаєш? Ти чого не дивишся в кадр?
рівно о п'ятій годині, а десь ну, о п'ятій десять, отак от приблизно.
Та я думаю, що все офігенське. Я, я звик, що
Ні, там видно.
Тому, в принципі, ну, з величезним таким запасом у вас є максимум година, і а, всі рушаємо туди на головну сцену, де буде звучати і вистави.
ця камерка так правильно знімає. Такого сексу ви більше ніде не побачите. Від Сашка О Коломійця блог. Але наша прекрасна УТР Ангеліночка.
А, що ви були тут, що ви слухали. А, дивіться Black Fest Time на YouTube. Дякую вам, дякую за те, що прийшли. Ура! Схід-рок!
А можна ще з вами?
Андрюха, це наш талісман нашей команды, самый важный человек.
Да. Щось сонця забагато. А ось наша бардецечка фоткає нас всіх. Ось так вона це робить завжди.
Я попросила просто десять.
Ну, можешь, можешь сфоткаться и выложить у себя в Довольно?
Давай ще. Ще одну і останню, я мокра.
Я люблю Арлет. Арлет і Бахрому.
Можна сказати, все спеціально для Кол- О, Коломієць Влог.
Завтра буде лунчик.
Твои тонкие пальцы кудри касаются, я ищу оправдание, но не получается. Я хотел бы с тобой никогда не состариться, мне важно, не, не важно.
Андрюха, це все спеціально для тебе. Бачиш, ти, ти набуваєш популярності.
Сань, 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 Сань.
Совпадение? Не думаю.
Ваши тонкие
пальцы кудри касаются, я ищу оправдание, но не получается. Я хотел бы с тобой
Здоров, Рома! Я скучив за тобою, чувак!
І за хорошою традицією закриває фестивальне літо з нами Ілля Ярема.
Тут дуже круто. Мені здається, цього року бомбанули фестивалі, деякі народилися і народилися дуже вчасно і дуже якісно.
От цього літа з'явився фестиваль Гайдафест, прокачав, до речі.
Дуже круто. Черкаси.
Вперше, так, і ми от почали з цього фестивалю своє літо музичне, і реально, можливо, там було там, звичайно, менше людей, ніж там на Вудсток, Західфест, Бандерштат, але для людей це було важливо, і там не часто проходять фестивалі.
Так, там взагалі публіка голодна до концертної діяльності, і віддача від них, от видно одразу людей голодних, віддача тупо рве всіх. Вони, одна людина коштує десятьох, мабуть, отак от. Вони настільки викладаються. Викладайтеся ви теж. Це реально годує артистів, коли вони на сцені. Якщо ви відриваєтесь, то вони з потрійною, по п'ятірною, по десятирійною силою віддаються вам.
Вудсток відривався, так нереально, другий фест був. Бандерштат, купа людей, як вийшов на сцену і просто в мене шок був. А коли ще співають там твою пісню, то для мене це взагалі найкраще, що може бути. І Західфест, звичайно, я, ми вперше були на Західфесті, і мене він здивував просто цією великою територією, коли ти на неї заїжджаєш, дуже типу, красивий ліс, І, і не видно, де закінчуються намети, от, не видно, де закінчуються дерева в цьому лісі. І от як намети починаються, їх мільйон, просто казали, там сімнадцять тисяч приїхало на Західфест.
Інфраструктура на Західфесті це реально вартує того, щоб з них брати приклад.
Що там розказуєш?
Трудовий робочий день. Футболка після ночі переїзду і концерту вже для подальшого використання не годиться.
Тоді ми йдемо до вас. Юля, тебе прокачало.
Мене качнуло, я вже Андрюхі казала, що Андрюха lunch of the lunch. Він делает дело, і Саша делает дело, і всі
Футболку і джинси.
Да, вдягай А, є, а, є,
джинси.
Так, ми вже трохи відпочили після виступу. Їдемо.
Прийняли душ чародійний, який на нас так благосклонно подіяв.
Їдемо в центр, центр Тростянця. Щось поїмо і підемо послухаємо Отто Рольд. Угу. Забув телефон, якби, але ж що мені, якби.
Чим я, чим я дуже люблю маленькі міста, це ці- цінами на таксі, що можна приїхати все це місце чотири рази підряд і заплатити двадцять три, сука, гривні.
А, чуваки, якщо у вас є двадцять три гривні просто, і ви в Тростянці, сідайте на таксі і, і їдьте. Да.
А мне вот больше всего понравилось на Бандерштате то, что там было две ударных установки, и меня выкатывали на подиуме, это было феерично.
Це була паф, да, пафосно слегонца так.
Ну. Райдер Андрюхи.
Райдер Андрюхи, значить, чотири морквини, два огірочка, обов'язково один більший, один менший. Такі, щоб пож... щоб, щоб пожмаканіше було, але вони... вони...
Для подвійної
Это типа ряд веганов, не пойму, или что, короче.
А ви теж вегани?
Ну вот два сидят.
Ну,
Хочу Привіт своєму знайомому Вові з Білої Церкви.
Так пригощайтеся, хлопчику.
Вова, передаю привіт, бажаю тобі хорошого настроєння і здоров'я. Привіт. А ні, вибач, треба переписати. <laughs> Я хочу передати привіт своєму знайомому Вові з Білої Церкви. Вова, я передаю привіт. Щоб я хочу, щоб все було хорошо. Я хочу, щоб в следующий раз ти переда... Переда... передавав тобі такий привіт.
А що це таке озеро, річка, що це таке?
Це якби озеро. Озеро.
Прийшли на озеро.
Сажалка.
Гарно тут. Сажалка? Сажалка? Прийшли на озеро Сашалка.
Сажалка.
А, Сажалка.
Не Сашалка. О, краса.
Квакає жаба. Let's go.
Всі люди всюди. Всі люди всюди.
Фух. Повернулися в готель, забираємо речі і валим на потяг в Київ. Дивіться, це номер е, рок виконавців.
Думаю, не знаю.
Я запам'ятав, що е, кава, яку какають мартишки і слони, дуже смачно смаку... ну, смакує.
А ти ж її не пробував.
Я не пробував, але люди з таким захватом розказують про те, що коли слонята поїдять вишні кави, потім їх викацають, а потім їх заварити, і люди, яким даси цю каву попити, вони кажуть: ой-ой-ой, боже, який смак і аромат. А потім скажеш, а це ж слоняра висрав її. Люди кажуть, фу, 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 так непонятно. Поки пив, казав, ммм, який смак і аромат, а потім дізнався, що це срання мавпа або слона, кажуть, фу. Як правильно зрозуміти людей? Скажи, люди ж неоднозначні.
Ну, да. Чуваки, покидаємо цей прекрасний готель. Тут все щось, дивіться, треш якийсь страшно як. Фух, їдемо в Київ. Та хочеться в Київ. Розумієш, що я можу зробити зараз отак. Я от зараз от стою, кажу, і отак роблю, і, і я в Києві.
Доброго ранку всім.